Завершальний четвертий підхід у ферментуванні вишневого листя. В цьому відео я покажу, як зробити ферментований гранульований чай з попереднім заморожуванням. В окремому ролику, посилання на нього зараз на екрані, ви зможете побачити різницю між двома способами ферментування гранульованої сировини з вишневого листя з термошоком та без нього, а також порівняти результат. Це обов'язково допоможе вам визначитися з підходом та обрати самий простий варіант ферментування. А зараз давайте готувати. Перший етап – збір листя. Збирайте листя лише з дерев, які не оброблялись хімікатами. Ідеальний час для збору – після дощу. Тоді листя чисте, соковите та насичене. Загалом збирати можна з квітня по вересень включно, поки воно залишається свіжим і м'яким. Другий етап – заморожування. Заморожуємо листя, попередньо помістив їх в пакет. Ліпше за все максимально витиснути повітря та щільно закрити. Час заморожування залежить від об'єму, але листя має все добре промерзнути. Під час заморожування стінки клітин лопаються, що дозволяє соку легко вивільнитися після розморожування. До речі, ви можете приготувати гранульований чай з вишневого листа без заморожування. Подивитися весь процес ви можете за посиланням на екрані. Якщо ви новачок в ферментуванні, то рекомендую почати саме з цього варіанту. Третій етап – розморожування. Розморожувати сировину треба в пакеті або накривши листя текстильною серветкою або пакетом. Це потрібно для того, щоб сировина не висохла. Сухе або частково сухе листя непридатне для ферментування. Після розморожування листя змінить свій колір, стане темно-коричневим. Четвертий етап – гранулювання. Для цього знадобиться м'ясорубка з крупною решіткою. Дрібна не підходить, бо гранули будуть розсипатись. Беремо листя невеликими порціями, перекручуємо, за потреби допомагаючи штовхачем. Перекручену масу відразу складаємо в тару для ферментації. Так гранули добре тримають форму і не розвалюються. Залиште в банці трохи вільного простору два-три сантиметри, щоб гази, які утворюються під час ферментування, мали куди діватися. П'ятий етап – ферментування. Для ферментування підійдуть скляні банки, харчовий пластик, нержавійка або емальований посуд без сколів. Зверху тару накриваємо вологим рушником і слідкуємо, щоб він не пересихав. Я, наприклад, ставлю нагадування на телефон кожні чотири-п'ять годин. Температурний режим від двадцяти двох до двадцяти восьми градусів. Вдень не вище двадцяти восьми, вночі не нижче двадцяти двох. Сонця слід уникати. Якщо ставити банку на двір, обгорніть її темною тканиною або пакетом. Ферментам потрібна темрява.
Як зрозуміти, що ферментація почалась? Перша ознака – поява конденсату на стінках тари. Зазвичай це стається вже за одну-дві години після перекручування. Якщо конденсат зникає, процес іде не так, як треба. Друга ознака – зміна запаху. Спершу він легкий, а з часом посилюється, а потім знову слабкішає. Тривалість ферментації на ваш смак. Я, наприклад, тримаю листя черешні або вишні дванадцять-двадцять чотири години при температурі двадцять шість двадцять вісім градусів. Але можна експериментувати від трьох до сорока восьми годин при температурі в межах двадцять два двадцять вісім градусів. Шостий етап – сушіння. Сушити чай можна як завгодно – в електросушарці, в духовці, на свіжому повітрі, в тіні чи навіть на сонці. Обраний спосіб впливає на смак, але результат завжди ароматний і смачний. Більше про способи сушіння в окремому відео. Посилання на нього з'явиться на екрані, якщо воно вже доступне. Чай висушився, якщо гранули сухі на дотик і не розсипаються. Вони щільніші за звичайний крупнолистовий чай. Це слід враховувати при заварюванні. До речі, про крупнолистовий ферментований чай в мене теж є відео. Переходьте за посиланням на екрані. Після сушіння дайте чаю адаптуватися до кімнатної вологості. Залишіть відкриті тарі на добу. Якщо в приміщенні висока вологість, краще охолодити чай і перекласти в банку вже за годину після сушіння. Зберігання. Чай зберігайте в щільно закритій тарі, скляній або металевій. І пам'ятайте, як і добре вино, ферментований чай із часом тільки покращує свій смак. На цьому в мене все. Побачимося у наступному випуску на Yum Yum Tea. Бувайте та на все добре!